Наш земляк Ігор Сінчевський захищав Україну з двадцять другого року. У лавах зенітно-ракетних військ нищив окупантів на гарячих напрямках фронту. Керований мінно-вибуховий пристрій забрав життя бійця четвертого квітня на Донеччині.
Він був настільки прекрасним взірцевим сім'янином. Він був прекрасним громадянином своєї держави. Він поважав і любив її. І, отримавши повістку в дев'ятнадцятого грудня, він, не, не вагаючись, збирав речі, закупляв амуніцію і вже був готовий вирушати на фронт. Коли його вперше відправили на Запорізький напрямок, і якраз це все, ці всі події припали на контрнаступ Збройних сил України. Після цього він захищав територіальну цілісність нашої держави на Харківському напрямку. Це було під Куп'янськом. Останнє його бойове завдання було на Донецькій області, під Покровськом.
Ігор Сінчевський більше десяти років пропрацював на південному комбінаті. Понад усе любив свою родину.
Я не бачив ніколи в житті, щоб людина так відносилася до своїх рідних, до своєї сім'ї, стільки уваги приділяла своїм дітям, стільки енергії, стільки позитиву їм давала. Коли ми були в гостях в січні минулого року, тоді він зателефонував дружині по відеозв'язку, і тоді я бачив його просто востаннє. Але навіть тоді на фронті він був сповнений позитиву, рішучості, сміливості, і навіть своїй дружині передавав такі слова, що не розкисай, якщо ти розкиснеш, то що ж мені тут робити? Він заряджав всю свою сім'ю позитивом.
Добре знав родину Сінчевських керівник духового оркестру «Портрет» Олег Калюжний. Каже, війна забрала люблячого чоловіка та найкращого батька.
В цьому оркестрі грає син Ігоря Андрій Сінчевський. Оля теж займається на духовому відділі, як і Андрій, менша дочка. Андрій одинадцять років, Ольгі дев'ять. Завжди мама і тато приходили до школи, тому я Ігоря, героя, знаю. Навіть останній раз бачив в лютому місяці, коли він був у відпустці, він заходив до нас. Знаю, як позитивних, хороших людей, хорошу дуже сім'ю. Не люди оставили без, без батька двох дітей і молоду дружину.
Поховали Ігоря Сінчевського з усіма військовими почестями. Тепер йому навіки тридцять чотири. Михайло Бистров, Олексій Правицький. Цей день.